Добрий ранок, діти! Скажіть мені, будь ласка, а чи вмились ви сьогодні вранці? Прийняли душ, почистили зубки, розчесали волосся, одягли чистий одяг. Значить, ви охайні діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про охайність. Діти, де бруд, там і хвороба. Так говорить народна мудрість. Тому треба намагатися завжди бути чистими, охайними, тобто дотримуватись правил гігієни. Завжди мийте руки з милом. Приймайте душ щоранку і щовечора. Майте свій рушничок. Чистіть зуби вранці та ввечері. Слідкуйте за нігтями, а також слідкуйте за своїм одягом та взуттям. Допомагайте батькам слідкувати за чистотою. А зараз відгадайте загадки. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Молодці! Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще і зубну пасту, вірно. Як купатися йдеш, мене також ти береш. Я гладенька й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змила. Я корисне мило, молодці. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник, молодці, малята. Він по зачісках мастак, нас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має грібінець. Діти, скажіть, будь ласка, які предмети особистої гігієни ви знаєте? А які предмети особистої гігієни є у вас? Назвіть їх. Дотримуйтесь, любі діти, правил гігієни і будете здорові. Дякую вам за увагу. До побачення.